Всім файного і позитивного. Стейк із курячого мняса. Добрый такый, на маслови, ням. Уже большинство його виділо, айбо є такі, што не виділи, бо вас усе підписчиків стає май буш, та хочу, бы і вы знали, як добрі ся стейкы роблять на маслови. Йо, а ко ся не підписав, підписуйте ся. Солите го. Треба грубу солю солити, но бо я сяку люблю. Я люблю сяку. Перевертаєте на другый бок. І се з курячої цицькы. Попру. Є в мене ще така приправа до стейка, айбо, ну, без соли. Поняли сте? Чекайте, бо много лупила. Ай-яй-яй. Дуже спішу. Сяк, файно. Приправы не шкодуйте, бо файный быв. Сяк. Най постоїть 10 минут, не треба, бо се мы робиме на скору руку. Йо? Ідеме го печи, дивіться, на маслові. Забыла вам казати, што треба повлоянити маленько. Йо, сяк. Повлоянити з одного, з другого боку. Думаю, бо не пропустила штось. Тепер у печило кладеме масти. Най ся розтопить, бо мнясо ся чинить на масти, аж хочете, бы было добре. Маленько, піценько. Йо, печило в ня старе, но я люблю на ньому чинити. Дивіться далі. Коли у тя ся печило нагорячило, мечеш туды стейк, мнясо. Мнясо мы не перевертаєме, мы ним можеме сяк посіпати мало, но не перевертати. Так, 3 минуты з одної стороны, 3 минуты з другої, на середньому огньові. Цей стейк мечете чеснок розрубленый. Можете там дати розмарин, ко што любить. Я люблю лише з чесноком. Перевертаєме стейк. Коли сьме го перевернули через 3 минуты, змащуєме файно сяк, никайте, горчицю. Файно горчицю мало намастиме. І кладеме на нього конц масла. Один конц масла. Я знаю, таке, ну, 20 грам. Так і зверху, і най ся топить потихеньку, сяк на стейкові. Най ся топить файно. Ну, а коли ся потопить, то всьо одно там ся встає мало такого, та ще сяк і зверху го приливаєте. Його выключаєте далі печило, коли буде 3 минуты. І кладете, най уддихне мало печилові. На 5 минут, а не на 5, на 3. Думаю си, з чим бы я стейк заїла, йо? А я си спомнила, што я першкы цибульку чинила. Никайте, сякый. Се сливовый соус, я го дуже люблю. І до стейка він підходить тоже, дві якый стейк. І се коріандр молодый. Йдеме пробовати. Зараз вам покажу в розрізі. Йо, яке се сочноє. Добре. Дуже добре. А руками буде ще май добре. Аж будете їсти руками. Просто я не маю часу.
Та сяк не. Дуже добрий, дуже сочний. Всім гарного апетита. Не лягайте, потятка, голодні спати. Масло прям. Всьо, па-па.